Товариство, добрий день! Сьогодні ми поговоримо, з чого почати розвиватись людині в басейні, зробити перші кроки та підтримати бажання далі ходити в басейн. Не будемо довго тягнути вступом, тисніть кнопку підписатись і переходимо до суті відео. Перше, у вас з'явилось бажання піти до басейну і почати тренування. Ви подивились, який набір для басейну потрібен. Якщо що, то описання на нього буде в описі. Чи ви ходите в басейн, але не знаєте, як розвиватись далі, то це відео буде для вас. Але зазначу, якщо ви зовсім не вмієте плавати, то краще записатись до тренера і почати з ним. Можливо, в подальшому будуть відео для людей, котрі хочуть навчитись плавати. Друге, йдемо в басейн на тренування і плаваємо. Пливете як бажаєте. Не забувайте відпочивати, бо ми не тренуємось до Олімпіади. Але в подальшому я розкажу, де можна буде заплити любителю з професіоналами. Повернемось до тренування. Пливете з відпочинком для того, щоб не перенапрягтись і не відбити собі бажання ходити до басейну. Плаваєте і рахуєте, скільки ви проплили. Чи самі рахуєте, чи фітнес-трекером. Третє. На наступне заняття ми приходимо до басейну і пливемо по 50 метрів трьома стилями – кроль, брас і спина. Знову ж таки пливемо з відпочинком, бо пам'ятаємо, що бажання ходити до басейну нам треба зберегти. Ви самі побачите, що плити, міняючи стилі, буде легше, ніж одним. Тут ви побачите, що змогли проплити більше. Запам'ятайте цю цифру, бо нам треба буде рости і бачити свій прогрес. Четверте. Ми починаємо ходити до басейну і продовжувати плавати по 50 метрів. Не обов'язково рахувати, скільки проплили за тренування. Чому 50 метрів? Тому що дуже легко в 25-метровому басейні. Це коло. І переходити на інший стиль. В 50-метровому басейні це зміна стилю кожен раз, коли допливаєте до бортика. Тут головне бачити, як ваші інтервали на відпочинок зменшуються, і додавати в кінці 3-5 хвилин купання. Купання – це просто розслаблено на спині, пропливаючи двома руками, може попірнати, поробити щось, на що вистачає фантазії. Плавати різними стилями прокачує різні типи м'язів. Хоча ми і не плаваємо поки що четвертим стилем, батерфляєм чи дельфіном. Але для початку нам це і не треба. Нам треба увімкнути наші м'язи і трохи їх прокачати. Продовжуємо плавати по 50 метрів і далі, поки ми не мінімізуємо зупинки і відпочинок біля бортику. Тоді вже зможемо перейти на тренування наступного рівня, про котре я розповім в іншому відео. Дякую за перегляд і пам'ятайте, що спортсмен – це людина, котра займається спортом. Гарного вам дня!